Мене звати Олена. Ми з чоловіком разом уже 15 років. У нас є спільна донечка, здавалось би, сім'я, як у кіно, але останні кілька років усе ніби сиплеться з рук. Ми ходимо на сімейну терапію вже рік, але, якщо чесно, результату майже немає, ніби просто проходимо через це, бо так треба. Іскра, яка колись була між нами, давно згасла. Радість зникла. Він годинами сидить за комп'ютером, а якщо не за ним, то весь час у телефоні. Учора ми були на святі з нагоди закінчення навчального року в нашої донечки. Я чекала, що це буде хоча б якась нагода побути разом як сім'я. Але мій чоловік весь час дивився в телефон, просто не відривався. Ще до виходу з дому він сидів за комп'ютером, а на самому святі просто влип у екран. Я була поряд, підтримувала доньку, намагалася хоча б трохи відчути це свято. Наглядала за нею, бо вона бігала скрізь, гралася з іншими дітьми, їла купу цукерок, їй було весело. А мені важко, все на мені, увага до дитини, спілкування з іншими батьками, навіть звичайне бути присутньою. А він сказав, що йому було нудно, от тому і сидів у телефоні. Але, чесно, я вже не витримую. Я втомилася тягнути наші стосунки на собі. Я виснажена від надій, які не справджуються, від сварок, від мовчання. Я поряд, а він десь у своєму віртуальному світі. Хіба складно просто поговорити зі мною? Подивитися разом на нашу доньку, порадіти за неї, хоча б раз підняти голову і побачити, що відбувається довкола. Бо це не просто про телефон. Це про відсутність зв'язку, про самотність удвох. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.